Підкріплення. Що для собаки може бути підкріпленням? Звісно, підкріпленням для собаки може бути будь-що, що, чого собака прагне в цей момент. Звісно, основні, такі найсильніші мотиватори, так, для більшості собак є їжа, іграшка, соціальне підкріплення. Але коли ваш песик хоче гуляти, виходити з під'їзду, рухатися вперед, підкріпленням для собаки може бути можливість рухатися вперед. Тому деякі побутові вправи ми можемо підкріплювати не тільки їжею, а й, наприклад, можливістю, тому що ми даємо собаці доступ до е, того, щоб потрапити до якогось об'єкту чи ресурсу. Ви можете підкріплювати собачку тим, що вона пішла, привіталася з іншою собачкою. Просто вам треба чітко використовувати маркер підкріплення. Наприклад, ваша собачка бачить іншу собачку. Це, наприклад, ще не впевнений цуцик, тому він вам запропонує якусь увагу до вас. Я би тут маркувала одразу ж, наприклад, там, маркером своїм чіп, видала би їй шматочок, а потім ще й on top of it, тобто додатково дала би можливість на провисшому повідцю потрапити до цієї собаки, якщо вона не несе небезпеку для моєї собаки. Так само, наприклад, не натяг повідця. Ми можемо рандомно, коли у собачки провисає повідочок, маркувати цю поведінку, дати маркер, чіп видавати, е, видавати винагороду. Але, наприклад, якщо повідець натягується, собачка тягне в якусь, тягне в якусь сторону, ми зупиняємося, робимо провисання повідця і тільки на провисшому повідцю даємо потрапити в сторону того запаху, який вона хотіла. І таким чином ви підкріплюєте собачку, не використовуючи навіть їжі в цьому моменті. Звісно, буде багато підкріплень природних, тому що у собаки є бажання, і ви можете ці бажання використовувати на свою користь. Навіть вихід з під'їзду. Ви можете на секундочку завмерти, собачка зацікавилась вами, ви кажете: супер, браво, чіп! І там даєте їй можливість, чи там гуляй, тому що чіп зазвичай в мене все ж таки маркер, який пов'язаний з видачею винагороди, їжі або іграшки. Але якщо ми видає, підкріплюємо якимось іншим чином, наприклад, доступом до якогось ресурсу. Ось, наприклад, моя учениця нещодавно запостила дуже класне відео, її собака дуже цінує плавати в річці. Ретривер обожнює це, і вона зробила дуже гарненьку команду поруч, а потім підкріпила собачку тим, що дала їй доступ до ріки. Це нам зручно в побуті, щоб собачка не бігла в річку без нашого дозволу. І, звісно, собака показала дуже класну команду поруч, тому що вона знає, що підкріпленням буде її улюблена річка. Тому, звісно, ми можемо використовувати різні форми підкріплення. Також, наприклад, коли ми працюємо зі страхами у собак, підкріпленням Навіть ціннішим, ніж їжа, може бути збільшення дистанції. Наприклад, коли цуцик боїться якогось об'єкту, не треба його підводити за шматок до того об'єкту. Ви маєте його заохочувати навіть тою ж їжею від того об'єкту. В мене є це відео на цю тему. Тобто тут підкріплення виступає навіть не тільки як шматок, а ще й спроба, можливість збільшити дистанцію від об'єкту, який тебе е, турбує, бентежить. Так, е, тому, звісно, ми маємо враховувати і використовувати все, що наша собачка хоче, щоб формувати ту поведінку, яка нам подобається. Ми маємо дивитися, що нашій собаці подобається, і використовувати ці моменти, щоб заохотити увагу до нас, чи заохотити якусь побутову командочку. І таким чином ми можемо підкріплювати собаку. Але все одно їжа, іграшка – це є такі найсильніші природні е, драйви. Е, і якщо ми кажемо про службових собак, про спортивних собак, які, е, звісно, якщо ми кажемо про собак, які полюють, які роблять захисний розділ, які пасуть, то доступ до цієї роботи, можливість піти до тих вівець, можливість вкусити того фігуранта, е, це можливість підняти ту качку, це вже є підкріпленням до собаки, бо це інші природні драйви. Тому, звісно, підкріплення може бути різним, є різні види підкріплень, але е, в базовий тренінг послуху буде у побутових собак, е, у службових собак база з цуценятком, тому що для цуценятка на етапі там, до семи місяців їжа це буде найцінніше. Найцінніше. І тому базовий тренінг ми дуже маємо багато використовувати їжі і підкріплення, бо в цьому віці, поки ще драйви не включилися, навіть іграшка не буде такою цінною, чи там навіть інші види підкріплень. Тому базу ми будуємо на їжі. Завдяки цьому ми можемо подавати розуміння та чіткість дії у собаці, у собаки. Звісно, повідець – це не наш ворог, це наш друг. І ми не можемо спускати собаку без повідця або надягати повідець на собаку, але не керувати собакою. Ми можемо робити певний вплив і заохочувати собаку, коли вона робить ті дії, які нам треба. Не давати собаці робити недопустиму поведінку, не давати потрапляти. Звісно, ми не можемо ходити з тим повідцем і не користуватися їм. Це було би безглуздо. Тому, яка теза? Підкріплення може бути будь-що, що хоче отримати ваша собака в даний момент. Якщо моя собака виходить на захист, їй, для неї їжа не буде підкріпленням в цей момент. Для неї м'ячик не буде підкріпленням в цей момент. Це все одно, що мені пропонують там одну гривню, коли я вважаю, коли Я вважаю, що я можу отримати там сто євро. Так само для неї ця їжа, це для неї зараз це одна гривня, <laughs> вона може її пожертвувати, а фігурант, якого вона хоче вкусити, це для неї сто євро. І нелогічно мені підкріплювати послух е, тут їжею чи іграшкою, яка для неї не цінна. Я можу це робити умовно, щоб заспокоїти собаку, але це не є дуже чесно. Я краще підкріплю спокійний стан можливістю там зробити захват фігуранта. <laughs> Так само, е, якщо ми кажемо про інші драйви у собак. Тому це дуже класна тема стосовно того, як використовувати підкріплення в житті собаки. Але і примус так само може бути частиною виховання наших собак, коли ми не даємо собаці зробити щось. Або забезпечуємо, щоб вона все ж таки повернулася до нас, так, допомагаємо собі повідцем. Ми можемо це робити, це треба вміти робити. Але мотивація – це те, що дає собакам бажання з нами співпрацювати, і без цього бажання ми будемо мати, тобто, чи працювала стара школа дресирування, яка опиралася суто на механіку, суто, тобто без мотиваційних методів. Так вона працювала, просто результат. В них собаки залишалися поруч, ну, умовно, не приходили. Але для мене я не можу оцінювати механічні дії, які роблять тіло собаки, без окремо від її емоційного стану. Я хочу, щоб моя собака прагнула виконувати будь-який голосовий сигнал, який я їй кажу. Чи то буде реакція на ім'я. Я хочу, щоб в неї загоралися очі, і вона була в такому стані емоційному. Мені, я не можу дивитися на команду сидіти там, де це. Я хочу, щоб це було. Я хочу, щоб команда лежати була. Я, і я хочу, щоб це було драйв, щоб було бажання собаки. І це ми ніяк не зробимо. Так, собака буде лягати. Типу, я не хочу так. Я хочу, щоб моя собака лягала і збуджувалась і очікувала винагороди від мене. Я хочу, щоб моя собака йшла поруч зі мною не так. Я хочу, щоб моя собака йшла поруч зі мною ось так. Або навіть коли це розслаблена поруч, щоб вона йшла вільно, розслаблено, але знала, що вона поруч зі мною. Це для мене ключове. Тому окей, якщо у вас метрика, якщо вам пофіг, як виглядає емоційний стан собаки, типу поруч з вами, якщо вам все одно на цю картинку, ну, типу, Бог вам суддя, я не вважаю, що це навіть якийсь сильний, ну, залежить, так, від того, що люди, ну, типу, окей, собака унила ходить поруч, унила лягає, медленно сідає, зажате тіло має, ну, це якби ваш вибір. Але, типу, для мене, я хочу, щоб собака була вільна, мала драйви, мала бажання і мала бажання, і розуміла, що через мене вона отримує все задоволення, яке вона тільки може отримати. Це буде їжа, і іграшка, і позитивні емоції, і поплавати в річці, і побігати зі мною, і, тобто, будь-що, так? Так само підкріплення, моя собака може любити бігати, підкріплення може бути те, що я їй кажу, окей, let's go, і ми біжимо. Тому такий вайб. Відео на десять хвилин.
Формат не Тіктоку, але що ж, е, якщо хочемо розбиратися в якихось питаннях, <laughs> маємо дивитися довге відео. Або ні.